Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, продовжуємо далі проходити навчальні історії в режимі операції Листоноша. І це друга така місія, називається "Звіролов". Так, ну що, поїхали до бою. О, на цей раз, хоч вони
Висуваємось.
цей ролик не зробили.
Усім бути напоготові. Авіація працює по місту, але в ньому досі повно техніки ворога.
Так, що це у нас така за мапа така?
Охота починається.
Не розумію. Ну, їдемо, тикають цей флажок, тикнули вони, куди їхати, та я з двома
Ну що, везунчик, сьогодні той день, коли старий Маклауд забере в тебе титул «Охотник на тигрів».
Не загравайся, Маклауде, це...
ботами лечу вперед.
Чорт!
Брукс.
А ось і наш перший, а ось і вони.
Фу, дрібнота, нічого інтересного.
Бла-бла-бла.
Не відволікайся, Маклауде.
Не дуже інформативний такий.
Так, пане сотник, везунчик, не відставай.
Так, працюємо по ботах. Я маю на увазі не дуже інформативний у них такий переписка оця.
Що вони собі думають?
Так, забивають ефір. О, відірвали голову пазіку.
ВК на тому березі, вогонь по готовності.
Це він зря виліз. В оптиці він як на долоні.
На другому березі річці він катається. Все, вбили ВКшку. Ну що, хлопці, поїхали далі. А, тут у нас перешкода через міст. Ні, воно не можна його розбити.
А ось і другий повзе. Везунчик, мені хоч одного оставиш?
Знову ВКшка з'явилася.
Перше чую, щоб ти випрошував собі ціль.
Чорт, я це вголос сказав.
Маклауд. Ух, знову відлетіла у
Міст заблоковано, треба їхати в об'їзд.
Більше оптимізму, сержант.
нього башка.
Зараз все буде.
Оптимізм – це хороша підготовка до місії. Тут поряд є брід.
Зі мною Брукс і Дункан Маклауд. А оце так спецефекти.
Провісник хрінів, як ти це зробив?
Це вам
Я просто бачу хорошо.
не пісочок в дупу сипати.
Я бачив самольот.
Чому не попередив? Це ж був ворожий.
Хіба? Мені показалось, що наш.
Ціль на 12 годин.
Гарно наші валять.
Зрозумів.
Можна і в кіно не ходити.
Працюємо по цілі на 12 годин.
Закінчуємо з ними та рухаємося вперед. Треба наздогнати другу штурмову групу.
Думаю, це вони нас доганятимуть, бо явно поїхали в об'їзд. Через твій брід. Так що тигри будуть нашими.
Тільки не піжонь. Тигр – це тигр.
Тигр це тигр.
Небезпечнішого противника немає.
От і хорошо. Скільки мені треба їх підбити, щоб на кінець получити свою медаль?
Знову ти зі своєю медаллю. Ти тут лише заради нагород?
А мені вона взагалі не треба.
Хороші новини.
Що там у нас?
Наздогнали другу групу.
Хелкати. О, я б на Хелкаті погасав тут.
Крепка падлюка. Везунчик, шукай слабкі місця.
Куди його пробувати? Так, Брукс, а ну, дай мені від'їхати, я не хочу під нього ставати.
Дідько, вогонь на ураження!
Сраний цей Брукс.
Миші. Зелений маркер інформує про високий шанс пробиття броні.
І цей гарно горить.
Підпалили.
Взводе, увага! Всі союзні групи знищено. Тепер ми залишилися самі. Треба завершити місію.
Тигр П.
Поїхали!
А ніби його не було у Другій світовій війні. Це ж Тигр П експериментальний. Що вони тут
Ціль на 12 годин.
Не забувай рухатись, везунчик, іначе вони і твої слабкі місця вицілять.
наліпили? Ну, ось ця штука була. Яхт Пантера, чи як воно там називається.
Або ховай свій корпус за підбитими танками.
Ну да.
Так вони тебе вообще не достануть. Башня в тебе крепка.
А Тигр П це ж експериментальний, не, якщо я не помиляюся, танчик у німців. Його ж не було. Так. Ну, такі. Мені здається, невеличка аркадна гра з ботами.
Не думаю, що це останнє. Розвідка передбачала, що тут, окрім тигра, є щось іще.
Бахкаєш.
Ох вже мені ці розвідчики нічого точно не знають.
Вау, як. О, оце так нарисували.
Кого тут ще ждати?
Твою ж, це не пантера, королівський тигр.
У 25-му році. А це що це таке, не розумію я.
Такого ми ще не зустрічали.
За такого тобі точно медаль належиться.
Тигр 2.
Це серйозна розмова.
Ну да, це ж другий тигр.
У лоба його ніяк не проб'єш, оточимо.
Везунчик.
Що, даже у борт його не пробиваю.
Дідько, мені збили гусеницю, не можу рухатись.
Везунчик, валимо, валимо його швидше.
Да, це другий тигр, але він ніби такий стоковий. А зараз цього Маклауда чи Брукса він його вб'є.
Брукс! Твою ж, Брукс, відповідай!
Хто ж цим бортом танкує цього тигра?
Горить. Гарно горить.
Ну все, перемога. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.
Охотник на тигрів.
Це друга операція.
Тепер це точно твій титул.
Операція Звіробій. Ну все. Місію виконано. Ну так, всі місії виконано. О, мені дали медаль мисливець на тигрів. Оце так дуже круто.